Привіт! Уявіть собі факультет, на якому студентів навчають силі слова, підтримці та людяності. Уявили? А мені і уявляти не треба, бо я студент психолого-педагогічного факультету. Хочете розкрити його таємниці? Тоді ходімо зі мною. Коли я опиняюсь тут, одразу згадую свою першу вчительку, якій я дуже вдячний, адже саме тут навчають вчителів початкової школи. Тож в чому їх секрет? Давайте дізнаємось. Олена Анатоліївна, розкажіть нам, в чому ж особливості вашої спеціальності?
Саме у Криворізькому державному педагогічному університеті, на відміну від інших закладів вищої освіти, спеціальність початкова освіта поєднана з додатковою спеціальністю психологія та спеціалізаціями англійська мова в початковій школі та інформатика в початковій школі, що надає більше можливостей для працевлаштування.
Дякую вам. А у мене є ще одне питання. Аліна Олександрівна, а як студенти можуть реалізувати себе на вашій спеціальності?
Можу з впевненістю сказати, що наша спеціальність розкриває таланти. Тут кожен зможе реалізувати свій потенціал, адже вчитель початкової школи – універсальний фахівець, який здатний перетворити звичайний день дитини в казку, а літери і цифри – на пригоди.
Круто, дякую. І питання наостанок. Світлана Леонідівна, а які кар'єрні перспективи у ваших випускників?
Спеціальність початкова освіта – це не лише вчителювання, це можливість стати автором підручників та посібників, тренером освітніх платформ або власником навчального центру. Наш університет закладає підґрунтя для твого освітнього бізнесу.
Дякую всім вам за такі змістовні відповіді. А ми йдемо далі. А це таємне місце спеціальності психологія. Тренінг-центр «Лідер 21 століття». Хочете дізнатися, що там? Ходімо. Добрий день! А що у вас тут відбувається?
Добрий день! Ми проводимо тренінг психоемоційної стабілізації та розвитку резильєнтності, оскільки всі ми дуже втомилися від війни і потребуємо розвантаження.
Дякую за вашу відповідь. У мене питання до Яни Олександрівни. Розкрийте нам, будь ласка, особливості навчання на спеціальності психологія.
Ми пропонуємо підготовку за трьома освітніми ступенями: бакалавр, магістр, доктор філософії, денну та заочну форму здобуття освіти, доступну вартість навчання, міжнародну академічну мобільність та участь у грантових проєктах. 6 видів виробничих практик. Викладачі, які вас навчатимуть, є відомими фахівцями-практиками.
Супер, дякую. Євгеній Леонідович, а де працюють випускники нашої спеціальності?
У наших випускників широкі можливості для працевлаштування: освітні заклади і соціальні служби, громадські організації, органи державної влади та місцевого самоврядування.
військові структури і правоохоронні органи, кадрові та рекрутингові агенції, реабілітаційні центри та спортивні установи і, звичайно, приватна психологічна практика.
Дякую вам за ваші інформативні відповіді. Впевнений, що вступники не пошкодують, якщо оберуть саме цю спеціальність. А ми йдемо далі відкривати таємниці психолого-педагогічного факультету. Розкрию вам секрет. Коли я навчався в школі, я думав, що соціальний педагог – це людина, яка працює з дітьми пільгових категорій, але в університеті виявилось, що це не так. Хочете дізнатись більше? Тоді ходімо. Добрий день! Я до вас з питанням. Де і як себе реалізують студенти та випускники спеціальності соціальна робота?
Привіт, Женю! Насправді наші студенти і випускники беруть участь у міжнародних проєктах ЮНІСЕФ, ПРООН. Вони працюють в соціальних сервісах, закладах освіти і молодіжних центрах.
Дякую за таку відповідь. А розкрийте нам таємницю, чому варто обрати саме цю спеціальність?
Тому що ми пропонуємо нестандартні пари, сучасне студентське містечко, гнучкий графік навчання вже з першого дня. Тому обирай соціальну роботу в Криворізькому педагогічному і разом з нашою командою розвивай соціальну і психологічну роботу в громаді.
А ще хочу вам розказати, що Тамара Григорівна не тільки доцент кафедри, а ще й наша пані декан, до якої завжди хочеться заходити. Тож розкрийте нам головний секрет нашого факультету.
Секрет психолого-педагогічного факультету в людяності, теплі, творчості та щирому бажанні допомагати іншим. Факультет, де вчать із серцем і для серця.
Дякую вам. Сьогодні це була лише частина таємниць, які є на нашому факультеті. Тож, якщо ти хочеш відчути атмосферу студентського драйву, тепло великої родини і реалізувати свої таланти, тобі точно до нас. І пам'ятайте, коли ми разом, немає кращих.